Доброго раночку, мої любі дітки! Бажаю всім сонячного, гарного настрою і позитивного дня. Запрошую на заняття з розвитку мовлення.
У Миколки був день народження. Йому подарували багато іграшок. Хочете дізнатися, що йому подарували? Для цього пропоную вам відгадати загадки. Ну що, готові? Тоді слухайте уважно. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Здогадалися, що це за дім такий везе всіх на роботу? Так, це автобус. Наступна загадка. Будьте уважні. По хвилях лебідь пливе, людей на собі везе. Так, це човен. А тепер ще одна загадка для вас. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Що це за подружки такі залізні? Так, це потяг і вагони. Ну, ще одна загадка для вас. Дуже довгий і могутній він летить, пронизуючи хмари. Голосно в хмарах реве, пасажирів він везе. Так, це літак. Діти, подивіться, які гарні іграшки подарували Миколці. Яким одним словом можна назвати всі ці іграшки? Вірно, транспорт. А що робить цей транспорт? Він їздить, літає, плаває, а ще перевозить людей. А як називають людей, які їздять в транспорті? Пригадайте. Правильно, пасажири. А який транспорт перевозить пасажирів? Вірно, пасажирський. Діти, а хто керує літаком?
Літаком керує пілот. А хто керує автобусом? Автобусом керує водій. А хто керує потягом? Потягом керує машиніст. А хто керує кораблем? Кораблем керує капітан.
А зараз, дітки, трішки відпочинемо і пограємося.
Діти, продовжуємо працювати. Я хочу вам розповісти, що іноді два слова об'єднуються в одне, щоб назвати один предмет. Ось, наприклад, слова «сам» і «кататись» поєдналися і утворилося нове слово «самокат». А тепер послухайте ви слова і поєднайте їх в одне. Пара плавати.
Так, утворилося слово пароплав. А якщо поєднати два слова пара возити, яке слово отримаємо? Молодці! Паровоз. А якщо поєднати сміття возити? Вірно, сміттєвоз. А цемент возити? Так, цементовоз. Поєднайте слово всюди ходити. Всюдихід. Молодці! Гарно пограли і слова поєднали. Друзі, спробуємо описати машину. Спочатку я, а потім ви. Це вантажна машина. Називається самоскид. Машина металева, кабіна сіра, кузов зелений, шини гумові, чорні. Керує машиною водій. Самоскид перевозить різноманітні вантажі. А тепер, діти, спробуйте описати ви самостійно машину. Зупиніть відео на паузу. А наше заняття закінчується. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!